Важлива обробка винограду перед цвітінням. Прийшов час робити одну із самих е, таких обробок, якою нехтувати не можна, це перед цвітінням. Стан винограду, як бачите, в нас вже ось-ось зацвіте, тому технічний виноград вже в нас зацвів. Е, там і Юпітер, і інші сорти, а столовий в нас зацвіте через три-п'ять днів, тому потрібно зробити обов'язкову обробку. Що ми для цього приміняємо? Приміняємо якийсь препарат від мілдью, можна використовувати кому що подобається. Це рідоміл Голд п'ятдесят грам на десять літрів води, або танос п'ять грам на десять літрів води, або можна використати зорвек Вінабрія двадцять мілілітрів на десять літрів води. Один із цих. Потім в бакову суміш додаємо також один із оцих препаратів по оїдіуму. Це можна використати або фалькон п'ять мілілітрів на десять літрів води, також топаз можна використати шість мілілітрів на десять літрів води, або талендо два з половиною мілілітри на десять літрів води. Цю бакову суміш також можна додати інсектицид від гризущо-сосущих, або ампліго три мілілітри на десять літрів води, або моспілан два з половиною грами на десять літрів води. І в бакову суміш можна також додати препарат мегафол п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. Також, якщо у вас є на винограднику виноградний зудень або кліщ, можна додати в цю бакову суміш акарицид. Це ніссоран п'ять грам на десять літрів води, або санмайт вісім грамів на десять літрів води. Ось такі препарати можна використати при е, обробці, е, зробити бакову суміш із препаратів, які вам подобаються, е, і обробити виноградник перед цвітінням. Ну, я користуюся це танос, це фалькон, це ампліго і мегафол. А ви вибирайте, будь ласка, самі.